Вітаю вас на каналі Пара рук. Так, сіла огірочки. Одразу кажу, що більше я таке насіння покупляти не буду. Оце професійне насіння. З шакті зійшов один огірочок, а з марінди п'ять штучок. Взагалі помітила в цьому році погіршення якості цих, цього насіння. І капуста в мене не зійшла, і ще щось не посходило абсолютно. Ну, там одна рослинка з десяти насінинок там. Тому нікому не рекомендую, ну, на даний момент. От є такий негативний досвід. І такі вони дійсно, ну, такі вони страшненькі, тому що спека. Прикривати їх поки що не можна від сонця, тому що вони молоденькі, ці рослинки, їм потрібно сонечко. Тут вже таке п'ятдесят на п'ятдесят. Чи вони виживуть при такому сонці, тоді вже прикрити, чи не виживуть. Бачите, одразу вражається листочок. От, ну, звісно, полив більше, ніж регулярний, поливається двічі-тричі на день цей огірочок. От, побачимо, що з них буде. Це так вже сіла, ну, буде, не буде, п'ятдесят на п'ятдесят. Але насіння дійсно стало набагато гірше, більш купувати таке не буду.